Двері відкриті. Заходіть, хто хочете. Слава Ісусу Христу!
О, накінець-то прийшла.
Хто? Боже, настрій тебе. Боже, моя любима дитина, ти скучила за хресною.
Ну, накінець.
Ну, накінець-то, на, то Максові це, та то відкрито?
Я-я-я. А що ти не стукаєш? На, що треба казати, Моніка?
Ти їла? Монька, чекай, а що англійська?
Що треба казати дякую, Моніка?
Нормально.
Нормально?
Дякую.
Дякую. <laughs> Яка вона смішна.
Та що?
Накінець-то! Ти англійську вивчила?
Так.
Ну, давай, зараз будеш мені розказувати.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight,
Ей!
Ей!
nine, ten.
Як я тобі вчив назад?
А ви ще й назад?
10, 9,
10, nine, щось там.
eight, ти кажеш?
Eight,
Ну, тато встав.
7,
seven,
Тато спав на.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
six, five, four, three, two, one.
Маш де?
Та на кухні, що ти
А кухня?
Свята де?
знаєш, де мати?
Кімната.
А, Свята в кімнаті? Ну, йди де?
Ну, а де вона?
А де вона ще може дійсно бути? А де ти ще дійсно можеш бути? Чула, як Майка мене зустрічала?
Та чого не?
Ну, на кінець-то!
Тобі що, так з нами погано?
Ну, та чого?
Ні.
Ну, та вона рада мене бачити. Так, іду роздіватися.
Мою антенну розкрутила, а скрутити не було кому, ні?
Та.
А?
Це така любов в них, то що капець.
Та я бачу.
То всі люди в шоці, всі люди в
А,
Вона нас стрика любить дуже.
шоці.
чуть, чуть.
Нет.
Вчора током билися.
Та.
Чого?
Магнітили дуже сильно. Оп, оп, оп.
Мнятко, тебе хтось чесав сьогодні?
Аркадій.
Я почешу.
<laughs> Та волосся розчесати.
А от тако почешу.
Нет.
Та де, Манька, не кричи. Іди їж круасан і йогурт.
Давай йдемо.
А ти що, Моніка є, чи що? Ти що, Моніка?
В тебе така гарна, Галя,
Мене їсти два рази треба кликати.
Ага.
сорочка, тобі так пасує та сорочка просто.
Я вибирала між розовою і ось цією.
У мене така вже є, як в тебе, я собі, напевно, розову ще візьму.
Слухай, але вона така класна, така легенька.
Та то файно і по хаті ходити, і кудись їздити, і в люди вийти, дінь під низ топ, і все. І буде модно.
Ну, то я так і буду.
Йой, нема рада, любов, любов.
Вона прийшла, ні?
Та як? От зараз по ній дуже файно видно, що її чешуть.
Встань.
<laughs> Монік.
Коли вона спати вчора пішла?
Монік.
Та що? Я не Моніка.
Моніка.
Ідемо штани купляти?
Каже до мене, каже до мене, дай мені каплі для носу.
Та. Та-та-та-та.
Я пішов поки в кімнату, вертаюся, вона спить. Ну, так і буде, так і спала.
То треба було.
Отак.
Як спала?
Так.
Та, ти спала як мишка.
Добре, що не.
Ти зуби чистила?
Я не знаю.
А вона щітку не взяла, напевно.
Сьогодні почищу, не переживай.
Та ясно. Вчора купили нову.
Зараз куплю.
По-любасу.
Вчора купили нову, я тобі забула її тут лишити. Дати. Питалася, чи хтось чесав. Сказали, що сте чесали дитину.
Та чесали.
Розчесали.
Ну, то ти питайся правильно. Чесати ми її чесали. Ні,
Розумієш, що воно?
Може.
Та воно велике на тебе.
Це таке має бути.
А то нема менше.
То треба вище.
Та вище підтягни від них.
То такі аж вони йдуть попід ребра, високі.
То не є бедровки.
Треба було, щоб тут було. Фіга собі тебе руки були.
Ну, то трохи довжина буде, може, і велика.
Та її підріжуть.
То отако має бути, вони мають бути високі.
Має бути так.
Ні, Моніка.
То не ті штани.
А які треба?
Таких немає. То матня в неї просто висить. На картинці увиділа фотографії, де якесь попандопало, бо то по-інакшому не скажеш, курва, брало такі ваші штани і директоршу видно.
Це так має бути.
То хлопці так більше носять, щоб ой то звисало, дівчатка ні.
Що? А диви, як файно.
Я так люблю.
Щоб вони були такі спущені, так?
Не файно?
Файно.
Хочеш такі штани?
Так.
Носи як буде, береш ці штани?
Всі так.
Добре, все, давай.
Файніші.
Моніка, не зли мене, я тебе прошу.
Ці файніші.
Ці файніші?
Це тільки.
Але то не має бути так, щоб не ви.
Ну мені так зручно.
Які штани, ті чи ті?
Всі.
Оці?
Так.
Все, питань нема, вирішено. То вибирай, Моніка.
Ну ось це файно.
Оцю сорочку.
І таке джинси і та би пішла, і та би пішла.
Так.
Під ті штани.
А ті чого не підходять?
Бо вони отакі.
А ті.
Не хочеш такої?
То ти принцеса, леді.
Ні, я не принцеса.
Ти не принцеса?
Ні.
А.
А хто?
Я крутишка.
Коротше, ми з Аркадієм, кавалерка, в шоці, щоб ви розуміли. Вже як є.
Ні.
Та давай тату, ну що робити? Я в шоці, кавалерка.
Давай, знімай.
Закупи зробили, кавалерочка, Моніка приодіта. Та вже на весну є в чому до школи ходити.
Так.
Джинсу, сорочку купили. Що треба казати?
Дякую.
Носи на здоров'я і саме головне довго, поки не виростеш. <laughs> Та, Маня, боже, шапка з вашого магазину, куртка з вашого, костюм з вашого.
То наша постійна клієнтка, наша модниця.
Да, та, я?
А як?
А вона каже до мене, ми вчора пішли у Вектора, вона каже до мене: "Галя, а коли ми підемо в твій любимий магазин?"
Завжди чекаємо її в гості.
А я кажу: "Завтра підемо".
О, о, все правильно. Я тільки в Трускавці зразу хресну до нас веде.
Так. Ну, це вона так і робить, вона вже просто намікає.
Молодець, молодець.
Все, дуже дякую вам. Гарного дня, до побачення.
Дякую вам, всього доброго.